Ганна Федосова близько семи місяців живе в одному із ліцеїв Івано-Франківська. Разом із мамою та братом вони виїхали з Харкова на початку березня. Умови проживання описує так.
Сыро.
Холодно, сиро, мерзнемо. Ширми поставили, щоб один одного не бачити. Нас годують тричі на день, але продукти докуповуємо.
Проєктний офіцер Міжнародної організації з міграції Стефан Герантоку показує приміщення, яке зараз переобладнують під кухню. За його словами, щоб повністю завершити ремонт, потрібно два тижні.
We shall transform this.
Тут буде встановлена нова вентиляційна система. Також будуть облаштовані меблі та поверхні для приготування їжі. Також можете бачити, що тут покладена нова плитка, а також встановлена проводка та прокладено нові розетки.
За словами Романа Попезенко, окрім кухні, Міжнародна організація з міграції облаштувала санітарні кімнати, а у спортзалі, де розміщена більша частина переселенців, поставили ширми та розетки.
Також ми надали фени, праски, так, микрохвильову піч. Також нашими колегами було надано гігієнічні набори персональні та інституційні. Для мене це такий собі особистий проєкт, бо коли ми приїхали в Івано-Франківськ, це було десь, десь близько п'ятого чи шостого березня, ми жили деякий час в цьому закладі. Поки ми шукали собі житло, нам надали допомогу, нас розмістили в кабінетах цього закладу, і я особисто зі своєю, зі своєю сім'єю прожив тут близько двох чи трьох тижнів.
В одному ліцеї Івано-Франківська сьогодні проживає сто двадцять переселенців. За словами директора, їхній заклад – один із перших, куди поселили внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло, що тоді, що ми змогли зробити, такі прості душові кабіни, там якісь ліжка, там ковдри, це все, що заносили волонтери. Тепер вже, дякуючи цій організації, це вже більш так сучасно, більш комфортніше і зрозуміло, що зроблені кращі умови для проживання цих людей.
За словами керівниці Івано-Франківського хабу Міжнародної організації з міграції Євгенії Коваленко, сьогодні організація підтримує понад тридцять п'ять колективних центрів для внутрішньо переміщених людей в Івано-Франківській області. У тридцяти одному з них проводять частковий або капітальний ремонт. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.